Так, ну що у нас? сім сорок сім. Ми в Т-, біля Т С Ц на Слобожанському. Одне з самих невеликих Т С Ц в Дніпрі, яке певний час тому начебто від, від, відкривалося як пілотне, типу з якістю обслуговування на рівні, все таке інше. Зараз будемо дивитися, яка там ситуація. Я вже майже вирішив, що щось пішло не так. І що тут все працює як слід. <laughs> Але ж все норм. Стоїть юрба біля входу в торговий, торгівельний центр, очікує на запуск. Ну зараз подивимось, що там із папірцем. Так а що, хто крайній? Ну кажуть, що ЦНАПа, в Т С Ц, це тут? Там також Т С Ц? Два. Перший крайній хтось знайти. Ну що, країв у цій черзі знайти не вдається. Бага-, багатько людей стоїть. Ну, можна припустити, що якась частина народу стоїть в ЦНАП, а якась частина народу в Т С Ц. Але будемо спостерігати. Сьогодні мені не потрібно ніяких реєстраційних дій виконувати. Тож просто подивимося, що буде о восьмій. І яка, як ця юрба побіжить всередину. Так, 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 так. Почався екшен. Відчинилися двері, усі люди кинулися всередину. Подивимося зараз, як воно там. Як слід було очікувати, вся ця черга здебільшого в Т С Ц. Ось їхній екран. Стіл, номер талону. А ось.
Уважаемый, а вы, может, не меня забыли, я тоже стоял тут. Его человек стоял.
Ну давайте станем в очередь.
Ну, стоял там, стоял, а вы где стояли? А я, а я там стоял. И что? Ну и ты стой дальше там.
Ну так ты один, а нас пятеро.
Я не один.
Ну двое. Ну хорошо. Стойте там.
Очередь уже здесь.
Мы пришли, стали, так и
Они приехали.
Ну, а мы приехали в пять.
Там никого, сколько видео показать, во сколько я там снимал. Никого не было.
Я не говорю, видел я тебя или нет.
Вот там
Где ты занимал очередь?
Начало, начало шестого. Мы были первые, они за нами приехали пятнадцать Я никого не видел. Видео я специально пошел, снял вокруг, да, чтобы показать. Пол шестого время есть.
І щось, щось розпочнеться.
Я ходил пол шестого, никого не было, ребята. Вам что, видео сейчас показать?
Певна кількість талонів доступна.
Я специально уже снимаю, чтобы потом не было таких вопросов.
Запрошуємо номер два до столу. Запрошуємо номер два до столу одинадцять.
Скажіть, будь ласка, а той термінал є лише один?
Так.
Тобто всі повинні стояти в цій черзі, очікувати, що підійде до терміналу і до вас особисто?
Так.
А чого нема другого терміналу?
Нащо?
Запрошуємо номер чотири до столу тринадцять.
Нащо? Ви б меньше ругались, меня отвлекали, быстрее было бы. Це дуже.
А я, я не лаюсь ні з ким, я просто питаю.
Запрошуємо номер вісім до столу чотири.
Ну ви мене відволікаєте, я б уже людини талон би взяла.
Ага.
Ви ж стоїте, знімаєте, нащо ви знімаєте, нащо знімаєте?
А я, а я не можу підійти так само обслуговувати?
І що?
Нічого. А самі ми обслуговуватись не можемо, лише за вашою допомогою, так?
Так, звісно, наказ вісімдесят три М В С України.
Який зака- наказ?
вісімдесят три, он камера все фіксує, хто підходить, що хто бере. Це не просто так.
Не просто.
Звісно.
А скільки талонів є на сьогодні?
Там все написано, будь ласка, дивіться туди, уважно, все на табло є.
Клас. Дуже дякую за розгорнуту відповідь.
Запрошуємо номер два до столу одинадцять.
Так, ну що, тут щось почалось працювати, але мені здається, що цих талонів
Запрошуємо номер вісім до столу чотири.
для цієї юрби може не вистачити. <laughs>